Найочікуваніша театральна прем'єра цього року нарешті побачила світ. Вистава «Енеїда» за одноіменним твором Івана Котляревського в руках молодого режисера Сергія Павлюка отримала нове дихання. Вона стала більш експресивною та динамічною. Зі слів режисера вистави, «Енеїда по-херсонськи» стала однією з найдорожчих за всю історію існування театру. Як не дивно, у фінансуванні він був необмежений.
Відносно фінансів знаю, що те, що я просив, мені давали, але відносно скільки фінансів витрачено, я не знаю. Це якраз унікальний випадок з цієї вистави. Відверто кажу, не знаю, скільки потрачено, але все зробили для того, те, що я просив, мені дали.
Пластичні номери, бої на шаблях, дивовижні декорації не могли не здивувати глядача. Однією з головних сюжетних ліній у виставі стала лірична тематика – стосунки батьків та дітей та значення кохання у житті.
Є якби кохання, оголена спина у актриси, але не більше. Тобто все скромно, все дуже так, все гарно. Це українська вистава, українського автора, українського театру, українською мовою для українців.
Зара Асатрян, Віталій Бізюк, телеканал «Kherson Plus».